Вітаю вас на рукодільному каналі Чарівне в'язання з Оленою. Я Олена, і сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати разом зі мною шкарпетки від миска з п'яткою бумеранг, але я хочу запропонувати вам саме п'ятку бумеранг іншим способом. В мене на каналі є майстер-клас шкарпетки від миска на спицях Тріо. Ви там можете подивитися саме початок, як набирати петлі, як в'язати. А в цьому відео я хочу показати вам, як я в'яжу п'ятку бумеранг, але іншим способом. В тому майстер-класі я в'язала німецьким способом вкорочених петель, а в цьому буде трохи інший спосіб. І зараз я вам покажу, ось так виглядає цей спосіб. В ньому немає жодної дирочки, і мені дуже подобається цей спосіб. Тому зараз я все вам розповім. Я вже дов'язала до п'ятки, в мене вив'язан клин підйома. Петлі клина підйому знаходяться в мене на першій спиці, на верхній, це буде верх шкарпетки, а п'ятку я буду в'язати ось на нижній спиці. Для початку нам потрібно визначитися, як і в звичайному в'язанні п'ятки бумеранг, скільки петель в нас буде по бокових частинах, справа, зліва і скільки буде всередині. В мене 32 петлі, тобто п'ятку я буду в'язати на 32 петлях, тому я буду ділити 11, 11 по боках і 10 посередині. І зараз ми починаємо в'язати перший ряд нашої п'ятки. Для початку нам потрібно пров'язати всі петлі лицьовими, не дов'язуючи одну петлю до кінця п'ятки. Пров'яжити самостійно за кадром. Пров'язали всі петлі лицьовими, не дов'язуючи одну петлю. Тепер підхоплюємо петлю нижнього ряду, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою і повертаємо на ліву спицю. Розвертаємо в'язання і в'яжемо виворітними, не дов'язуючи одну петлю до кінця ряду. В'яжіть самостійно. Пров'язали всі петлі виворітними, не дов'язуючи одну петлю.
Правою спицею ми підхоплюємо петлю нижнього ряду, ось за цю перемичку, і одягаємо на спицю ось таким чином, щоб права стіночка петлі була спереду. І пров'язуємо класичною виворітною петлею, обов'язково класичною, для того, щоб в нас петля була повернута так само, як і попередня, щоб ми потім змогли пров'язати дві разом, не перевертаючи петлю. Зараз в'яжемо лицьовими петлями, не дов'язуючи одну петлю до ось цієї подвійної петлі. Тобто ось цю у нас залишається одна петля і наступна буде подвійна. В'яжіть самостійно. Дов'язали лицьовими, не дов'язуючи одну петлю, і наступна в нас подвійна. Так само правою спицею ми підхоплюємо петлю нижнього ряду, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо і повертаємо на ліву спицю. Розвертаємо в'язання, в'яжемо виворітними, поки в нас не залишиться одна петля перед здвоєною. Ось ця здвоєна петля подвійна, і наступну ось цю ми не дов'язуємо. Всі інші петлі пров'язуємо виворітними. Дов'язали виворітними петлями, не дов'язуючи одну петлю до здвоєної. Так само підхоплюємо правою спицею дужку нижньої петлі, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо класичною виворітною і повертаємо на ліву спицю. Розвертаємо в'язання і в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи одну петлю до здвоєних. У нас буде дві здвоєні петлі і одна одинарна. Таким чином ми в'яжемо до тих пір, поки в нас посередині не залишиться, в моєму випадку, 10 одинарних петель. З двох боків, з правої і з лівої сторони, в мене буде по 11 ось таких подвійних. В'яжемо самостійно, потім зустрінемось. Пров'язали нашу першу половину п'ятки. Зараз в мене на спицях з правого боку 11 подвійних петель, 10 одинарних і з лівого боку 11 подвійних. І тепер нам потрібно пров'язати всі наші петлі до кінця. Спочатку ми пров'язуємо одинарні петлі, потім подвійно ми в'яжемо за передню стіночку лицьовою Кожну подвійну петлю пров'язуємо разом за передню стіночку. Ось так. Дуже уважно підхоплюйте, щоб були підхоплені обидві петлі. Ось так пров'язала. <clears throat> І зараз для того, щоб в нас ось тут не було дирочки, нам потрібно першу петлю на верхній частині також зробити подвійну. Тобто <clears throat> підхоплюємо петлю нижнього ряду, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою і повертаємо на ліву спицю. Все. Ми зробили подвійну петлю по верхній частині, щоб в нас потім не було ось тут дирочки. Далі ми в'яжемо виворітні петлі наші п'ятки, пров'язуючи подвійні петлі з іншого боку, також до самого кінця. Тобто спочатку ми пров'язуємо ось ці всі петлі, потім пров'язуємо подвійні петлі. Я пров'язала до подвійних петель. Якщо ви в'язали бабусинами, то у вас ось ця петля буде розвернута ось таким чином. І вам буде незручно пров'язувати дві разом. Саме тому я казала, що потрібно пров'язувати класичною петлею, щоб ми могли ось так підхопити дві дужки і пров'язати разом. Дві підхопили, пров'язали. Таким чином в'яжемо до кінця нашого ряду. Через камеру мені це робити не дуже зручно. Ось так. Пров'язуємо всі петлі <clears throat> до кінця. І так само, як з того боку, ми робимо подвійну петлю із петлі верхньої частини, щоб в нас не було дирочки.
Тобто підхоплюємо ось цю перемичку, одягаємо на ліву спицю, пров'язуємо класичною і повертаємо на ліву спицю. Все. Далі нам потрібно в'язати другу частину нашої п'ятки. Яким чином ми це робимо? Ми пров'язуємо першу частину, праву частину наших петель. В моєму випадку це 11 петель. 8, 9, 10, 11. Пров'язуємо 10 центральних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І з 11 петлі ми робимо подвійну, підхоплюючи петлю нижнього ряду, пров'язуємо і повертаємо на ліву спицю. Розвертаємо наше в'язання, в'яжемо 10 центральних петель, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це у мене 11 центральних, у вас може бути <clears throat> інша кількість. І з 11 петлі, тобто з першої петлі іншої сторони, бокової частини, ми робимо подвійну. Пров'язуємо і повертаємо. В наступному ряду ми в'яжемо всі петлі лицьовими, поки не дов'яжемо до ось цей подвійний. Ми пров'язуємо подвійну петлю і з наступної петлі робимо подвійну. В'яжемо петлі центральної частини самостійно. Я пров'язала до подвійної петлі, пров'язую подвійну разом і з наступної петлі таким же самим чином роблю подвійну. Переодягаю на ліву спицю і розвертаю в'язання. Тобто зараз ми будемо кожного разу в'язати кожного ряду на одну петлю більше. Тобто ми пров'язуємо подвійну петлю і з наступної петлі робимо знову подвійну. Розвертаємо в'язання і в'яжемо в іншому напрямку. Ось подвійна петля.
Пров'язую разом. З наступної петлі я роблю подвійну, підхоплюю петлю нижнього ряду, одягаю на спицю, в'яжу класичною виворітною, переодягаю, повертаю на ліву спицю, розвертаю в'язання. І таким чином пров'язую постійно дві петлі з наступною подвійну. Знову дві петлі з наступною подвійною. Таким чином в'яжу туди поворотними рядами, поки не дойду до самого кінця. В'яжемо самостійно. Я пров'язала всі петлі. Наразі в мене з цього боку подвійна петля. Я вже переодягла петлі клина підйому. Тобто в мене з цього боку дві подвійні петлі і також з цього боку дві подвійні петлі. Це петлі клина підйому. Клин підйому ми не трогали. Тобто ми обв'язали тільки петлі п'ятки. Зараз нам потрібно об'єднати наше в'язання у коло. Далі ми будемо в'язати по колу. В'яжемо лицьовими петлями до нашої подвійної петлі. Ось наша подвійна петля. Ми пров'язуємо цю петлю. Цю подвійну ми робили для того, щоб в нас не було дирочки. Ми також її пров'язуємо разом і підтягуємо ниточку, щоб в нас не було дирочки. І далі в'яжемо вже по колу. Пров'язуємо петлі верхньої частини і зустрінемось, коли будемо пров'язувати цю частину. Я пров'язала петлі верхньої частини і зараз нам потрібно пров'язати ось ці петлі подвійні. Для того, щоб пров'язати подвійні петлі, нам потрібно першу петлю розвернути для того, щоб в нас був нахил вліво. Тобто ми пров'язуємо за задні стіночки з нахилом вліво. Так само ми робимо в наступній петлі. Подвійна петля в нас також першу розвертаємо і за задню стіночку пров'язуємо і підтягуємо, щоб в нас не було дирочок. І тимчасово ми робимо Початок ряду посередині п'ятці. Я вішаю маркер, який буде означати початок ряду. Далі ми в'яжемо всі петлі лицьовими, дов'язуємо до кінця ось цієї спиці, пров'язуємо іншу спицю і пров'язуємо до маркера. Зустрінемось, коли пров'яжемо один круговий ряд. Дов'язали до маркера початку ряда. Я вже поставила один маркер для того, щоб відділити петлі клина. У мене 4 петлі клина, і до них я додала ще одну петлю з п'ятки. Таким же самим чином я зараз зроблю на іншій стороні, на лівій стороні. Тобто я відраховую 4 петлі, 1, 2, 3, 4 і ще одну петлю беру з петель п'ятки, тобто 5 петель. І зараз ми розпочинаємо скорочення саме петель клина. Скорочення ми будемо робити через ряд. Тобто ми в'яжемо лицьовими до нашого маркера. Дов'язали до маркера, переодягаю маркер. Наступну петлю я розвертаю таким чином, щоб права стінка була позаду. А ось цю другу петлю я не розвертаю. І роблю скорочення з нахилом вліво. Коли я роблю скорочення з нахилом вліво, я використовую саме цей метод. Перша петля в мене розвернута, відкрита, а друга пров'язується схрещеною. Тоді ось тут другу петлю зовсім не буде помітно. І далі в'яжемо по колу до цього, не дов'язуючи до ось цього маркера дві петлі. Повністю по колу першу петлю верхню і ось не дов'язуючи дві петлі Не дов'язуючи дві петлі до маркера. В'яжемо самостійно. Пров'язала круговий ряд, дійшла до двох петель до маркера, їх в'яжемо разом з нахилом вправо. Дві разом з нахилом вправо і підтягуємо ниточку для того, щоб не було дирочки. Далі в'яжемо до маркера початку ряду і потім один круговий ряд повністю в'яжемо без змін. В'яжемо самостійно. Я пров'язала другий ряд без змін. Зараз в мене йде третій ряд. В третьому ряду ми знову робимо збавляння клина підйому. Дов'язуємо до маркера, передягаємо маркер, розвертаємо першу петлю таким чином і пров'язуємо за задню стіночку дві разом. Далі в'яжемо петлі верхньої частини і зустрінемось ось тут, не дов'язуючи дві петлі до маркера. Дов'язали до маркера з правої сторони, пров'язуємо дві петлі разом, переодягаємо маркер, в'яжемо далі без змін. Це в нас був третій ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо всі петлі по колу без змін. В п'ятому ряду ми також робимо збавляння спочатку з лівої сторони, потім пров'язавши верхню спицю з правої сторони. Шостий ряд ми в'яжемо без збавлянь, в сьомому ми робимо збавляння. І восьмий ряд ми в'яжемо без збавлянь. В'яжемо самостійно. Зараз я в'яжу сьомий ряд. В мене перед маркером дві петлі і після маркера дві петлі. Маркер я можу вже зняти цей і пров'язую дві петлі. У нас виходить одна петля, яка відноситься в нас до п'ятки. Розвертаємо в'язання, в'яжемо верхню спицю, потім пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, знімаємо маркер. Я пров'язала петлі верхньої частини, в мене залишилося дві петлі перед маркером. Я їх пров'язую з нахилом вправо дві разом, вбираю маркер і далі буду в'язати по колу на необхідну висоту халявки. Якщо у вас кількість петель клина підйому більше, ніж моя, ви продовжуєте робити збавляння петель клина підйому у 9, 11, 13 і далі. Я знімаю цей маркер, він мені поки не потрібен, але далеко я його не відкладаю, тому що він мені буде потрібен. Ви робите збавляння до тих пір, поки не збавите все петлі клина підйому. Я вже всі петлі клина підйому збавила. І зараз я буду в'язати рівно на необхідну мені довжину халявки. Цей маркер мені потрібен для того, щоб повісити його саме ось на цей ряд. І від цього ряду я буду вже рахувати свої ряди, які мені необхідно пров'язати для халявки. Ось на цій шкарпетці в мене прив'язано 30 петель. Потім я перейшла на резинку. Тобто 30 петель лицьовою гладдю і 20 петель резинки. Закриття петель резинки за допомогою голочки я покажу вам в наступному відео. Бажаю вам успіху, в'яжіть в задоволення і нехай у вас все вдасться. До нової зустрічі в наступному відео!